Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я все вирішив трошки прибратися в цій шістдесятці. Так як тут, ну, капздець, що робиться. Куча ряски. Уже лімнобіуму нема де жити. Треба трошки прибратися, щоб хоч трошки сюди сонечко світило, а то ж, ну, темінь тут у них страшна, плюс трошки гляну, що із цим робити. Та з мохом. <clears throat> Тут їх у мене два і один походу поліз із другого. Ну, короче, тут таке. Трошки подзапустив я ці діла. Тому, думаю, треба трошки попрацювати. Так, це ось друг уже такий старенький. Його пора викидати на выход. На мусорку. Рядом ось дітка така хороша його. То я залишав. Це такі корняки здоровенні. Вже це ж воно все в мохові там сидить. Тобто його щоб витягнути, треба крепко погратися. Це рясочку я колись, не пам'ятаю, у когось брав. Якоїсь жіночки, по з Києва. Крупну цю ряску. Не таку нашу обичу, а крупненьку таку хорошу. Та вона теж так спочатку трошки сиділа, а потім потрохи почала рости. Ну, обычно хватає, но обычно вже надоїла, знаєте, як через время. Одне одне, потім друге, одне одне, потім друге щось хочеться. Так і тут. Трошки погрався, вже хочеться чогось кращого. Так, знімемо зразу. Зараз це стекло, щоб можна було під ним працювати. От так ось. Не геть удобно, но як є, як скажемо. Так, о, тепер веселіє. Тепер я можу достати, повикидати чуток у цих всіх листочків, бо так добратися до нього непросто. До цього всього діла. О, оце ось старенькі, оці всі ми їх, наверно, поцепляємо і поубираємо. Тому що, ну, він своє вже, скажімо так, отжив. Хватить з нього. І так довго тут просидів. А ці молоденькі хай потихеньку собі ростуть.
Подобається мені, коли акваріум такий весь, весь, скажімо так, заросший. Ну, от нравится, да, воно наче на вид так як не дуже. Але мені подобається. Риба плаває, всі плавають, всім хватає міста поки. Вже як не хвататиме, ну тоді вже будемо щось видумувати. А поки, поки все ок, хай сидить. Думаю, це непогано буде. Це, що я хотів ще сказати. В общем, от уже у мене відео є коротеньке з моїми альбіносами, мечоносцями, білими чи альбіносами, як там правильно, скоріш всього, альбіноси. Так це, так дивлюся я, вони раза в півтора, а то може і в два більші за цих, які, ну, разом з ними росли. Не знаю навіть і чого тут, тут ті слабше ростуть, але ж тримаю і тих, і тих на живому кормі. Ну, потрошки вже даю, ну, альбіносам ні, якось альбіносів я хочу витягнути. То, а цим уже потрошки даю і сушечки. Тому, как би, скажем так, що вони. Ну, все одно вони менші за тих. Я не пойму, по ідеї, ці повинні бути слабші. Наскільки я розумію, альбіносна форма, вона ще сама по собі слаба. Там, де не глянеш, де там що не брав таке до альбіносів, то вони такі всі. Еле-еле душа в тілі, слабі. Ну, коротше, не дуже вони. А ці ребята такі матьорі. Дав їсти, вони швидко шух-шух, шух-шух, все попід'їдали. Да, цю рязку я теж ловлю, викидаю, але ж вона залишається і, і нічого не случиться. Так, геть я її вивів отсюда. Та ні. Я таку вивести не можу. А що казати ще за цю? Також вирішив купити корм сухий Аля. Я купляв колись Копенс раніше. То мені сподобався, такий непоганий. Алер я ж не купляв, але я бачив, чув про нього багато. Думаю, попробую. Скільки не було фракції такої нуль вісім, одинички, да, була фракція двойка, ну саме менша. Те, що я знайшов. Ну, таке по приємлемій ціні, скажімо так.
То, блін, все хорошо, але ж він же ж таки твердий, щоб роздавитися не копенс. Копенс можна було трошки його пальцями подробити, а цей надо тільки этим. Ну, короче, я не розтірявся. Сразу взяв цю кофемолочку, типа. Ну да. Ну, із е, кухонного комбайну, короче, там така для перця, для такої всієї штучка. Щоб молотить можна було. Я туди закинув, шух-шух перебив, правда, вона перебила на геть дрібне, то. Ну, молоднячок вообще хорошо кормить, воно на дно падає, вони його. Це, а так то замочую його і потім видаю їм. То їдять добре. Сьогодні я перший раз його спробував. Поїли хорошо. І головне, всі. Тож, періодично треба міняти корм. Хоч у мене є. Бо до цього времени у мене із сушки було оцей зоопродукт наш, короче, золота рибка, ну, как би якось воно мені не дуже подобається. Тетровський був і оце був Копінс у мене. То ці всі у мене вже закінчилися. Зоопродукт, не знаю, наверное, буду ним кормити Ізю. Скоріш всього. Тому що, ну як, ну, протеїн нічого, що вроді їдять, але ж, але ж, але ж, ну не знаю, не бачу я там прям якогось ефекту вау, щоб я бачив, що дійсно. Хоча їдять, їдять усі риби, які в мене є, всі великі, малі. Так що, в принципі, непогано, скажу я. Ціна така символічна, ну, якість, не знаю, чи вона відповідає тій, яка в дійсності там заявлена. Якось не знаю. Тому спробувати на... спробував другий корм, оце ж взяв Аллер. Подивлюся, що він скаже. А так, заморозочка є, те є. Світло щось трошки відключать почали.
Це вже мінус, опять оксидатори почав <laughs> на місце ставити. То їх поприбирав, думаю, ну все нормально якось. Думаю, немає відключення. Как би вони свою роботу виповнили, коли мені потрібно було. М, кажу, ні, друзі, наверное, вертайтеся назад. Ви ще не все отбули. Ще надо. То поставив. Зараз трохи вони ще працюють. Не на всіх акваріумах, ну, в основному там, де дуже велика кількість риб. А це в одній сотці, в другій сотці. Считай, в цих двох шістдесятках уже не так там. Молодняк, в принципі, буду пересаджувати трохи далі. І якось так. Ну, за цих альбіносів, звісно, я трошки здивований насчет того, що вони ростуть швидко, дуже швидко. Хоча я ж кажу, що я даю рибу і рибу, ну, їсти даю і тим, і тим однаково. І що цим, що тим, тільки тих там сто з чимось штук, десь сто п'ятдесят, мабуть. А цих три, але ж, ну і співвідношення корму таке саме. Тобто я ж не даю так, як трьом. І більше даю, і разного даю. Коротше, все одно це все діло не особо допомагає цьому всьому. Цьому всьому не дуже допомагає. Ну нічого, будемо сподіватися, що все буде добре. І з цими, і з тими. З альбіносами взагалі якось я думаю про них, щоб вони там було хоча б дві самочки, один самець. Було б дуже добре. Можна було б їх садити тихенько, хай би вони собі працювали там. Ці всі рослини, які я зараз витягую, я їх викидаю. Шкода, правда, але що зробиш, як нема куди дівати вже. Особливо ці верхні не ростуть хорошо. Лімнобіум хороший. У мене колись пістія була, то якось вона мені не дуже сподобалась тим, що вона оце дереться догори. Лімнобіум собі лежить на, на воді, та й добре. А та ні, та дереться вгору, коротше, така вона Але теж в неї дуже гарно, так як вона розростається, такі гарні у неї прямо коріння. М, Прямо як з фільму «Аватар». Таке воно шикарне. Мальки ховаються. Та й так підбирає вона багато органіки всьої. Бистро забирає і добре забирає, головне, що. Мені теж подобалась вона, але отож єдине, єдине, що вона вверх і росте ж вона здоровенна, тобто не маленька. А лімнобіум ось такий невеличкий, прям хороший. Я відбирав собі віддільно. Там разний був. І більший, і менший. Я відбирав собі здоровий, щоб у мене був. Та й так він ось у мене і росте таким. Так. Добралися ми до низ. А, знизу у мене тут а, ця річія. Річія всередині прямо росте. Я ж дивлюся, що в мене щось таке було, і мальок якийсь уже плаває. Не пойму чого покачав. Ні, мечоносця. Да, річі прям такий хороший жмуток. Я даже не знаю, як я, як його витягнути звідси. Прям бравий, його б десь якийсь акваріум перекинуть, щоб він добре себе почував і там спокійно ріс. Навіть не знаю, що і придумати, як його витягти звідси. Він прям глибоко так врісся. Глибоко, глибоко. Якось буду так потихеньку його може виривати оттуда, але він прям тут такий. Ну, не видно мені зверху ж ці лімнобіум росте собі. Я подивився, там позаглядав збоку. Не видно нічого. А тут ось отак ось будемо зараз ми його потихонечку цю шапочку витягувати звідси. Прямо така красава. Я знаю, грався я довго за цією річією, поки я її витягнув. Неудобно цією рукою правою. Буду лівою витягувати.
Отак ось. О, дивіться, скільки йолки дрова. Оце да, так це у нас мох. Ніяке відношення до річі немає. Ось, о, дивіться, який. І оцей мох ніяке відношення до річі немає. Коротше, ми... Так, ну що, я ось о прибрався більш-менш добре. Зараз включу фільтр, хай поработає. О, там воно хоч видно стало, ось ще кинув сюди тілореза. У мене там, ну, коротше, сотки, видно, ті, чи ці меланії починають підгризати і дуже крепко. Це дітку я забрав, поки що вона жива. Надіюсь, вона тут прикоріниться чи приживеться і буде все з ним добре. Якось не хотілося б його губити. У мене колись я його років два чи три назад узяв два кущика, і так оце з них у мене росте. З одного, одного вже нема, а з одного ще росте. Так, оце воно я пробрав цю сторону. О, то воно хоч на щось похоже стало. Тепер місця трохи більше. Лімнобіум я сюди весь під цей край скидаю. Во, а там мох хай собі потихеньку росте. Тут з краєчку буде цей ті- тілорез. Та й думаю, буде не самий хужий варіант, скажу я вам. Взагалі не саме хуже. Тут ось взагалі нема нічого, самий мох. Просто, а, ні, ну, тільки там ще щось це, ще щось є. Ну, така ось шапочка. Це в мене вона навіть, мабуть, і. Та який там рік, може, місяців шість-сім пройшло, як я. Оце він у мене тут. Цей не дуже в мене хоче рости. Роголісник. Не знаю навіть чого. Але то таке, то не страшно. Це ж ось мечоносці, оці, що всі, що в мене вилупилися. Це їх тут багато. Але ж вони дрібненькі, я бачу. А ось у мене. А ці ребята альбіноси, ну ми ж бачимо, видно ж зразу, що вони ж, ну ви що, шуткуєте, що раза в два більші за тих. Раза в два більші. Їм тут я не знаю, це їм неділі три може. Тобто ці ростуть значно швидше, аніж звичайні. Може, що їх троє, ну, хоча там тут чотири літра, це не в чотирьох літрах сидять. Там п'ятнадцять літрів, как би для малих ще поки хватає місця. Не знаю. Тут мамочка ось синіх уже собирається скоро родить, уже така должна репнуть не сьогодні-завтра. Так що, так що такі справи, все добре.
Так, от ми з вами і прибралися трохи. Дивіться, як хорошо. Прям же ж, ну, красота. Ну, чого ж ні, як гарно, е. Ще ще водички долью тільки. І все, включаю фільтр і хай работає. Тут трошки мох темний, так як середина. Все віддавав цей мох. І середина чуток темна, так як світло вже ж не пробивається аж туди, бо мішає. Мішало це все діло. Тепер уже світло буде, думаю, буде рости. Буде добре. Буде все добре. Так. На цьому все. До наступних зустрічей. Таке коротеньке відео. Хто не підписався, підписуйтеся, якщо маєте бажання. В общем, якось так. Все, всім миру, добра. І до наступних зустрічей.